Вітаю! Про цю білизну можна сказати таке: отримуєш більше, аніж очікуєш, тому що в житті цей неймовірно синій колір набагато краще, аніж студійне фото. Тому, коли ви отримаєте цю білизну, у вас буде дійсно, дійсно задоволення. Ем, глибокий шляхетний, такий синій відтінок мережева і соковите зелене мережево, як акварель у вас на шкірі. Це запрошення бути різними і при тому бути абсолютно елегантними і жіночими. Дуже гарно, і, до речі, тут хороша ціна, і якщо там просто залишилось небагато розмірів, і якщо там є ваш розмір, вам повезло. Дивіться, в описі напишу розміри і ціна. По характеристикам бюстгальтер з Т-образним крієм, він завжди робить круглу форму, саме цей бюстгальтер збирає груди ближче до центру, дуже якісно в два шару в нижній частині сітчате полотно, яке тримає круглу гарну форму, бретелі середньої ширини, в великих розмірах вони побільше, пояс прозорий, жіночний з боковою кісточкою. Ну тут саме головне, треба дивитися, наскільки гарний цей колір, як акварель у вас на шкірі. Дивіться. Не зволікайте, якщо є тут ваш розмір, мені навіть немає чого додати, бо він неймовірний. Білизна Gorsenia, триста сімдесят восьмий артикул, виробник Польща.